Пане Андрію, ну багато вже було заявлено як анонс напередодні зустрічі з Сі Цзіньпінем, і щось навіть вже там починає з'являтися певна інформація, що будуть обидвоє держави і лідера працювати над олімпійським перемир'ям і не тільки. Ну і, звісно, про нашу війну в цілому говорити теж політики мають поміж собою. Але найголовніше – це які очікування в самій Франції. Чи вірять там медіа, політики, суспільство, що Макрон справді знайде спільну мову і точки дотику з Сі Цзіньпінем, щоб, наскільки це можливо, переконати Китай не підтримувати Росію?
Ну, я думаю, тут треба поставити питання дещо по-інакшому. Чи розраховують французький, чи розраховує французький істеблішмент на переконання Китаю в тому, щоб він перестав бути імперським, тоталітарним, бажав володіти світовою економікою, скинути з своєї дороги Сполучені Штати і приборкати Західний світ? Ні, ніхто на це не розраховує. Ніхто не розраховує на те, що Сі Цзіньпін прислухається до будь-яких найстрашніших аргументів Макрона, щоб він, тобто Сі Цзіньпін і Китай, припинив підтримувати Росію і її загарбницькій війні проти України. На все це я звикла відповіді Китаю і Росії: це не ми, ми не підтримуємо, це якісь там люди, ми про них не знаємо, про що ви, ми за мир, ми дали там 10 пунктів чи там 20 пунктів свого плану мирного врегулювання. Простий план, Україна здається в полон Росії і настає мир у вас в Європі. Що ви тоді хочете від нас, шановні Франція чи Європейський Союз? Тут не про це мова. Важливість цього візиту. І цей візит порівнюється тільки і виключно з візитом колишнього президента, може майбутнього Трампа до Франції, тоді, коли всі чекали, що буде після цього візиту із європейською безпекою, з безпекою Франції, чи справді вийде Сполучені Штати з НАТО, чи справді вони виведуть свої війська з Європи, чи справді вони заберуть ядерну зброю з Європи. Це було таке ж саме очікування від візиту Сі Цзіньпіня.
Угу.
Чи справді він такий, який він є? Чи справді для нього імперські амбіції дорожчі за економічний успіх Китаю?
Ну так, чи переможуть гроші?
Бо один з...
Угу.
Так, тому тут мова економічна частина, це так само, як оці візити на Готель дез Інвалід, демонстрація старовинного обряду прийняття на почесному дворі різних високих лідерів. Це все ритуал, це ритуальна частина, вона нічого спільного не має з причиною візиту. Причина візиту, єдине головне, що очікується, чи це буде той же самий переламний візит, коли стане зрозуміло всім, що з Китаєм домовлятись не можна. Китай непоступливий. Китаєві інтереси дорожче, інтереси імперські дорожче за мир у Європі і за захист своїх інтересів у Європі в тому числі.
Пане Андрій, я пригадую, що західна преса напередодні цього візиту писала про те, що одне із завдань Сі Цзіньпіня – це буде вбити от прям дослівно клин і між Сполученими Штатами Америки, і союзниками в Європі. Та й, в принципі, дуже зручно, коли вони не в одному альянсі, а розбиті на групки, і можна з ними торгувати. Тут у нас історія в чому? Коли Шольц побував в Китаї, то всі звернули увагу на прапори, та, що, наприклад, не було прапору Європейського Союзу. Зараз під час цієї зустрічі з Макроном, там, звісно, є Урсула фон дер Ляєн, але тим не менше все одно, ну там, по суті, це розмова винятково із Францією, та не з блоком НАТО чи Європейським Союзом. Чи тут буде намагатися Сі Цзіньпін справді Європу дробити?
Ні, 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 це не розмова винятково з Францією, і тут мова навіть не може вестися на діалог Пекін-Париж. Тут про це навіть мова не йшлася ні під час самого візиту, ні під час запрошення до Франції і відвідування президентом Макроном тоді Пекіну, Китаю. Мова ведеться про те, що це і він, як і Шольц, представники Європейського Союзу, Європейської безпекового альянсу. Вони не представляють там все НАТО, бо там Сполучені Штати, Канада, це зрозуміло, але безпековий альянс. І тут, властиво, козир, тобто головний тут Макрона в тому, що він про це казав давно, в 17-му році казав про необхідність формування безпекового союзу, безпекового європейського альянсу проти Китаю і Сполучених Штатів. Ну, розумієте, що ці дві країни між собою домовляться, і у Європи можуть забути спитати. Тому цей візит якраз щодо єдності європейських устремлінь, зокрема Франції.
Пане Андрію.
Напередодні візиту китайського лідера було дві речі. Перше, це було два фундаментальних інтерв'ю, програмових інтерв'ю в The Economist і в La Tribune у Франції, де чітко розписувалося, в чому полягає інтерес Європи. Інтерес Європи полягає в тому, щоб Китай вирішив, на якому він боці, на боці руйнування Європи чи розбудови її, чи розбудови співпраці з нею. Друге, це був візит незапланований, такий тихий візит Шольца, де вони повечеряли, дві пари подружні повечеряли у ресторані «Ротонда» і поспілкувались про те, що саме говорити, які тональності зберігати у розмові із лідером Китаю. І останнє, тобто щодо самого візиту. Ну, нагадаю, що зустрічав на летовищі його не президент, а прем'єр-міністр, а прем'єр-міністр згідно Конституції в Франції, він десь на рівні одного з міністрів. Тобто там слово прем'єр – це тільки те, що він розпочинає засідання уряду. Тобто це зовсім вже така дуже незначна позиція у міжнародному сприйнятті Франції. Це перше. Не було на летовищі Макрона. Друге, що також не менш важливо, система безпеки візиту Сі Цзіньпіня до Парижу перевищила Радикально системи безпеки візиту Сі Цзіньпіня до Каліфорнії, до Сполучених Штатів. Чому? Тому що розраховували на протести мешканців. Ну, в Україні, може, призабули, є такий Тібет, і тібетські протестанти планували зустріти. Не вдалося, французька поліція активно спрацювала із лідерами тибетанської діаспори, і з забезпеченням безпеки, але тим не менше кількість спецагентів, які прибули сюди, здивувала вже і французів, які не звикли нічому, в принципі, під час візитів дивуватися. І тому тут спеціальність візиту. Те, що візит починався з дружніх до Китая, таких розкольника Європейського Союзу Орбана і Сербії, де було взагалі причиною візиту відновлення діяльності китайського культурного центру, який був зруйнований під час окупаційної війни, який провадив режим Мілошевича проти Хорватії і Боснії з Герцеговини. Тобто це такі символи, де комфортно почувався себе Сі Цзіньпін, йому таку повозили його по Європі в теплій ванні, а тепер він прибув вже в некомфортне середовище. І це демонструють практично усім, чим тільки можна, в межах дипломатичного етикету, усім, чим тільки можна, демонструє Франція. Тому тут мова не може вестися про розділ Європейського Союзу, чи якимсь чином впливи на те, щоб з Францією домовити, щоб вона вела незалежну політику від Сполучених Штатів щодо безпеки Європи. Ведеться так чи овак, ведеться незалежна політика і Францією, і Великою Британією, попри все, не ведеться Німеччиною, але тим не менше Німеччина робить усе для того, щоб перебудуватися вже на марші і вести таку ж саму незалежницьку політику щодо безпеки Європи, як і інші країни. Тому що де відбувається війна? Війна відбувається в Європі. Де відбувається бомбардування? Ну, сказав Макрон в своєму інтерв'ю. Ну, то уявіть собі, 2000 кілометрів з місця, де ми зараз сидимо, російські війська вбивають мирне населення. Це близько, каже він, це поруч, це майже стільки само, тобто тільки в два рази далі, ніж з Парижу доїхати до Марселя. Тому тут ситуація вкрай різко змінилася. І причина візиту Сі Цзіньпіня якраз пояснює очікування. Тобто причиною очікувань є те, що саме відбувалося під час діалогів Макрона з Путіном. Він дзвонив доти, доки суспільство не збагнуло. Ні, ну, з цим хлопцем, тобто з Путіним, не можна вести інших діалогів, ніж через силу. З Китаєм цей процес тільки починається. Але от властиво маркером цього візиту є те, що цей процес почався. Тобто Шаркання ніжкою, схиляння голови і роблення кніксенів перед Китаєм. Про цей час вже в Європі закінчився. Не закінчився він і починається, можливо, в Сполучених Штатах. Це все в процесі. Але в Європі цей візит є знаковим в цьому плані. І ясна річ, що це не буде помітно там неозброєним оком, але за результатами візиту завжди будуть інтерв'ю, газетні публікації, буде супровід інтелектуальний і аналітичний. І з цього можна буде зробити абсолютно однозначний висновок, що всі стосунки з Китаєм як гарантом безпеки Європейського Союзу, а не треба забувати, що увесь порох, який є в Німеччині, виробляється в Китаї. 100%. Тобто не сам порох, але складові целюльози, яка вона 100% йде з Китаю. Це ситуація гірша навіть, ніж із «Газпромом» і Німеччиною. І це також була частиною діалогу і дискусії між Францією і Німеччиною. І саме оце є головною причиною відновлення діяльності французького заводу з виготовлення пороху, одного з найбільших буде в Європі і одного з найбільших в світі, з тим, щоб унезалежнити власну безпеку від Китаю.
Пане Андрій, 2 хвилини у нас залишається, і ми не можемо вас з Оленою не спитати про публікацію.
Так.
Ми сьогодні споминали про неї в такому виданні Asian Time та дав інтерв'ю цьому виданню воєнний експерт Стівен Брайан.
Будь ласка. Угу.
Він був чиновником Пентагону колись, і він розказав про те, що за інформацією французькі війська у кількості 100 людей вже є в Києві, і ба більше, можливо, планується надіслати до України десь порядку 1500 легіонерів. Ясно, жодного підтвердження цим фактам немає, але от питання в чому полягає. На тлі ініціатив Макрона з цього приводу та в Україні дуже великий позитив. Чи такий самий позитив є в французьких політичних колах цього питання? І, в принципі, пересічні французи як до цієї ініціативи ставляться, якщо ви знаєте, чи вони взагалі про це нічого не знають?
Ні, пересічний француз про це знає дуже добре, тому що Україна дає про себе тут інформувати. Достатньо велика кількість українців сюди втекло від війни, тобто перемістилося в зв'язку з цим, і тому інформаційне поле добре. Засоби масової інформації Франції практично з середини 23-го року вже змінили свою таку дещо обережну тональність. І зараз ми маємо, ну, скажімо, є кілька каналів французьких, які ти можеш дивитись замість просто українських. Тобто донесення інформації є на такому високому рівні, що, в принципі, у мене особисто претензій немає. І, звичайно, їх ж дивляться і французи, тому вони поінформовані. Саме опитування, яке відбулося кілька тижнів тому, підтвердить слова мої тому, що французи підтримують позицію Макрона щодо захисту безпеки Європи через відсилання своїх військ до Ну, за межі Франції, там навіть не було сказано, що в Україну, але за межі Франції, то від 18 до 25 років коло 58% сказало: так, ми підтримуємо цю позицію, ми розуміємо, ми самі готові брати участь у цих акціях. Всередині французького війська заборонено проводити будь-які опитування. Але, тим не менше, результатом заяв Макрона і цих неодноразових вже багато разів повторюваних інтерв'ю були нові навчання, які відбулися в Франції за допомогою усього того матеріалу, який французькі військові накопичили з відкритих і різних інших джерел щодо того, як відбувається війна в Україні. І це не просто вивчення досвіду української армії, це не просто вивчення досвіду і роблення висновків, як діють окупаційні війська. Це пристосування французької армії до дії в умовах української пересічної місцевості. Ось під таким гаслом відбувалися маневри, вони закінчилися буквально кілька, ну, може, мені здається, в п'ятницю вони закінчилися. Тому тут сприйняття є, і всі чудово розуміють, що це захист безпеки Європи. Якщо складно було пояснювати, в який спосіб захищаються інтереси Франції, наприклад, у Нігері, ну так, ця боротьба була чи в Сахелі з тероризмом, все одно підтримка була, але тим не менше це було, ну так би, значно віддалено, особливо серед молодшого покоління, яка не пам'ятає, скажімо так, називаємо це імперського минулого Франції і інтересів, які лишилися у Африці. То зараз розуміння є чітке і однозначне, що це російський чобіт грюкає практично в сусідні з їхньою країною двері. Тобто тут вже немає розмов про доцільність чи ні серед суспільства. Серед політичних партій, ну, звісно, річ, опозиція проти, опозиція в особі Ле Пен, її партії Національне об'єднання, колишній Національний фронт, стверджує, що це брання Франції участі у війні, це неможливо, ніколи такого раніше не було і ніколи не буде, якщо вона прийде до влади. Але вже є її племінниця, яка має очолює іншу, меншу і радикальнішу, немов би, партію, навіть більш радикальну, ніж сама ця партія Національне об'єднання. Вона вже каже, що називає український народ героїчним, попри те, що у них однакові зв'язки з Кремлем, і у них однаковий бекграунд, але вона вже розуміє настрої суспільства, бо перед виборами до Європейського парламенту вона вже не може нічого іншого сказати про Україну, ніж це героїчний народ, вони чинять мужньо,
Андрію, у нас 20 секунд там.
Пане Андрію, почули.
захищають безпеку Європи.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Так, дякуємо, пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Друзі, Андрій Шкіль, експерт з міжнародної політики, був гостем на прямому. Надважливо нам розібратися та й про настрої, про все, що відбувається на території Франції.